СПІКЕРИ, а також глядачі у прес-залі та всі, хто дивиться трансляцію і запис цієї події. Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день, і я оголошую про початок прес-конференції, присвяченої презентації діяльності громадської організації «Рада арабських журналістів в Україні». І запрошую до слова модератора заходу пана Марка Тохме.
Раз, раз. О, о.
Доброго дня, панове. Ми вітаємо вас сьогодні, щоб оголосити про офіційне відкриття Арабської медійної ради в Україні. Ми громадяни України арабського походження, ми багато років живемо в Україні, тому що Україна дала нам дуже багато. Передаю мову голова Ради. Прошу.
السادة الحضور، بسم الله. السادة الحضور، نرحب بكم في لقاء اليوم لكي نعلن عن الافتتاح الرسمي لمجلس الإعلاميين العرب في أوكرانيا.
У світлі війни, вторгнення та російського вторгнення в Україну ми повинні були пояснити правду нашому арабському світу. У світлі фальшивої пропаганди в російських ЗМІ та мінливих фактів. Тому ми вирішили створити цей заклад, який матиме декілька медіамайданчиків як арабською та і українською мовами.
نحن مواطنون أوكرانيون من أصول عربية نعيش في أوكرانيا منذ سنوات طويلة، حيث قدمت لنا أوكرانيا الكثير. في ظل ما تتعرض له أوكرانيا من حرب وغزو روسي، كان لابد لنا أن نوضح الحقيقة لعالمنا العربي عما يدور في ظل الدعاية الإعلامية الروسية الكاذبة وتغيير الحقائق. لذلك قررنا عمل هذه المؤسسة التي سيكون لها عدة منصات إعلامية باللغتين العربية والأوكرانية كي يكون لنا دور إيجابي بالدفاع عن أوكرانيا.
Ми матимемо позитивну роль у захисті України. Україна та арабський світ мають чудові відносини, і між Україною та більшістю арабських країн існують дипломатичні відносини, не кажучи вже про економічні відносини та великий торговий обмін.
أوكرانيا والعالم العربي يتمتعون بعلاقات ممتازة، وهناك علاقات دبلوماسية بين أوكرانيا ومعظم الدول العربية، ناهيك عن علاقات اقتصادية وتبادل تجاري كبير.
Через Раду арабських журналістів України ми прагнемо посилити зв'язки та зміцнити ці відносини. Ми також не повинні забувати, що є арабські країни, які відступили з гуманітарними ініціативами під час війни, надаючи гуманітарну та необхідну допомогу невинному населенню, яке постраждало від під час війни.
كما تعتبر أوكرانيا في الوطن العربي دولة مهمة لما تتمتع به من دور كبير في حفظ الأمن الغذائي العالمي، وكانت مزارا للسائحين العرب والطلاب والمرضى، بالإضافة إلى الاستثمارات المتبادلة في مجال الاقتصاد.
Україна також вважається важливою країною в арабському світі через її велику роль у збереженні глобальної продовженої безпеки. І вона була місцем для арабських туристів, студентів та пацієнтів. На додаток до взаємних інвестицій у сфері економіки.
من جانب آخر سننقل ما يحدث في أوكرانيا للعالم العربي، كذلك سنقوم بنقل ما يحدث في العالم العربي من أحداث للرأي العام الأوكراني، لأن هناك مناطق عربية تعاني أيضا من الاحتلال وويلات الحروب، كي يكون هناك تفهم مشترك لقضايانا المختلفة.
З іншого боку, так само, як ми будемо доносити те, що відбувається в Україні до арабського світу, ми також будемо доносити те, що відбувається в арабському світі до української громадської думки, тому що є арабські регіони, які також страждають від окупації та лихо воєн.
كل الأسباب السابقة جعلتنا نبادر بإنشاء تلك المؤسسة، ونتمنى تعاون الجميع معنا كصحفيين وإعلاميين وهيئات إعلامية.
Всі попередні причини змусили нас ініціювати створення цієї інституції, і ми сподіваємося, що всі будуть співпрацювати з нами, включаючи журналістів, медіапрофесіоналів та медіаорганізації, щоб ми могли донести наше повідомлення з повною прозорістю. І незабаром ми повідомимо вас через наші медіасторінки про нашу політику та механізм роботи та приєднання.
دعونا نعمل ونصلي معا من أجل السلام في أوكرانيا وكل مناطق العالم.
Давайте разом працювати і молитися за мир в Україні та у всіх регіонах світу.
شكرا.
Дуже вам дякую. Тому.
Пані та панове, прошу вас, доктор Саїд, заміститель, голова Ради.
Добрый день всем. Спасибо, что вы пришли на презентацию нашей работы, работы Рады арабских журналистов в Украине. Хочу добавить к сказанному то, что мы открыты для работы и сотрудничества со всеми центрами исследовательскими и медийными в Украине, для того, чтобы мы могли провести исследования в, в разных сферах экономики, политики, общественного мнения. Также мы будем работать с центрами такими же в арабском мире для того, чтобы могли передать правильную точку зрения Украины в арабский мир и также из арабского мира в Украину для лучшего понимания друг друга, для улучшения отношений и также развития отношений и сотрудничества в разных сферах между народами и между государственными государствами и также исследовательскими центрами. Спасибо вам большое, и я думаю, что сейчас один из наших партнеров и друз, друзей здесь в Украине, Ігор Семиволос, голова Центра ближневосточных исследований, тоже может сказать слово.
Спасибо, спасибо, Саїд. Я... А, ти, що, що я спасибо кажу. <laughs> Це, це через те, що ти говориш російською. Дякую дуже. Ви знаєте, я хочу згадати одну зустріч, яка відбувалася за чотири дні до війни. Тоді ми з Саїдом зустрілися в центрі міста і якраз обговорювали, що робити, якщо почнеться війна, як діяти. І от мені здається, вже тоді ми а, зрозуміли, а, де ми можемо бути найбільш а, потрібними та, а, і запитаними. І от, власне, а, практично а, з початку а, повномасштабної війни я а, бачив Саїда, я бачив Мухаммеда, я бачив Рамі, я бачив багатьох інших а, представників а, арабської а, діаспори громадян України в, На різних арабських каналах я бачив, наскільки ця робота є важливою. Арабський світ, без сумніву, вперше, очевидно, побачив Україну. Він відокремив її від колишнього Радянського Союзу, від Росії, але для більшості людей це терра інкогніта. Тобто треба пояснювати, пояснювати відмінності, пояснювати особливості, пояснювати політику. Тобто це величезний і дуже склад, величезна і дуже складна робота. І я, відверто кажучи, іноді дивлю, дивлячись на ці годинні передачі, да, де приходиться пояснювати і, про, я відверто кажучи, протистояти і ведучому, і експертам в Москві, а їх, вибач, їх там безліч, їх там величезна кількість, які намагаються нав'язати арабському світу свої наративи, використовуючи травми арабського світу, коли які намагаються споплюжити українське ім'я, які намагаються дискредитувати нашу боротьбу. От наскільки це важко робити і, і з яким, а, з якою впевненістю, як впевнено це роблять наші колеги. І для мене це дуже е, такий важливий момент сьогодні, тому що я вважаю, що самоорганізація – це дуже важливий компонент е, громадянського суспільства. А коли е, от настає той етап, і люди відчувають, що потрібно організуватися, потрібно, потрібно координувати свої меседжі, свої, свої підходи, напрацьовувати свою політику. Це означає, що цей процес живий, він розвивається, і там і ми бачимо, що громадяни України арабського походження, журналісти, які працюють тут, вони актори цього живого процесу, процесу взаємодії і процесу боротьби. Тому що в чому одна із важливих елементів сьогоднішньої ситуації? Війна, вона не лише стосується війни на полі бою. Половина війни відбувається в головах людей, в серцях людей. І інформаційна боротьба станом на зараз є одним із ключових чинників, які допоможуть Україні перемогти. І внесок Ради арабських журналістів в Україні в цьому сенсі, я сподіваюся, буде дуже великий.
І вже якщо ми говоримо про інформацію, я хочу передати слово Вірі Константиновій. Він, вона у нас відповідає за інформаційну політику нашого центру. А, і якщо, скажімо, ви читаєте наш телеграм-канал ЮАМЕС оцінки, погляди, коментарі, або підписані на наш YouTube-канал ЮАМЕС про Україну та Близький Схід, то ви так чи інакше стикалися з роботою пані Віри. Віра, будь ласка.
Пане Ігорю, дуже вам дякую на доброму слові. Я хотіла би почати з того, що висловити величезну вдячність кожному представнику арабського світу, який допомагає Україні і стоїть разом з Україною в цій несправедливій, нічим не спровокованій війни, війні за справедливість, за наше майбутнє і за майбутнє всього цивілізованого світу. Я дійсно хотіла би зазначити, що, можливо, Центр близькосхідних досліджень – це такий собі місток, який ми скрупульозно намагаємося вибудовувати з е, арабським світом, пояснюючи, наскільки унікальним є арабський світ, яка унікальна культура, яка глибинна філософія стоїть е, за е, цим. Але при цьому дійсно, на превеликий мій жаль, ми, ми почали говорити про те, як важливо позиціонуватися Україні в арабському світі тільки після початку повномасштабного вторгнення. Визнавати свої помилки, як то кажуть, не гріх, але в той же час важливо зрозуміти, що наближення, дійсно, ми маємо деякі особливості, але в той же час ми маємо багато спільного. І я думаю, якраз наша робота, я сподіваюся, наша робота відкриває для українців арабський світ з того, з тої точки зору. От я, наприклад, дуже рада, що доля звела мене з паном Ігорем, Ігорем і з паном Сергієм, який присутній тут в залі, тому що оця повага до культури, повага до мови. Арабська мова прекрасна, я сподіваюся, що колись все ж таки, виходячи на арабські медіа, я зможу говорити арабською. Але тим не менш, вивчення культури, вивчення мови – це невід'ємна складова наближення наших країн, наших народів. І я сподіваюся, що в зв'язку з, на жаль, трагічними обставинами ми все ж таки інакше будемо сприймати все те, що ми знали про арабський світ і все, що арабський світ знав про Україну. І я щиро радію, що така ініціатива народилася. І ще раз дуже вам дякую. Шукран джазілан.
Дуже вам дякую. Якщо у когось є якісь питання, будь ласка, не згодьтеся.
А якщо є запитання в залі, підіймайте руку, я підійду з мікрофоном. Іду.
Добрый день всем. Во-первых, хочу поздравить себе и Украину, и вас за создание такой рады журналистов арабского происхождения, громадянина Украины. Это очень важно. В чем важно? Я вопрос потом скажу. Важно в том, что когда каждый из вас выступает на арабском телевидении, вы просто доносите на арабском языке то, что у нас и происходит в Украине, какая война, как агрессор поступает по отношению к мирным людям здесь в Украине, как убивают людей, бомбит и все. Это очень важно, потому что когда информация дойдет до арабского гражданина в арабском мире через переводчик, то очень много э, смыслов и слов пропадается. И отсюда хочу призывать наши офисы президента и наш президент Зеленский, и для того, чтобы просто ваши инициативы, это, которые вы создали, этой Рада, чтобы просто была поддержка, потому что я отметил Ігор Семиволос, что война не только на поле боя, а информационная война, это очень важно. Люди арабского мира должны понимать, что происходит в Украине, что Украина здесь действительно это та сторона, которая никого не нападала. И, к сожалению, семьдесят-восемьдесят процентов арабского мира, они э, больше придерживают российские э, истории и вранье. Поэтому здесь нужна серьезная поддержка. А мой вопрос к вам, э, господин Мухаммад Аль-Ароггі, э, хотел э, уточнить, э, какие у вас, вот вы создали этот Рада, да, какие у вас следующий шаг для того, чтобы просто действительно наше правительство, потому что здесь тоже нужно потратить и много э, э, усилий для того, чтобы просто ваши голоса вы э, э, донесли до арабского мира. Э, вы собираетесь писать письмо офису президента или нашей премьер-министр, или какие у вас вот следующие шаги, и какие вот это э, у вас э, следующие мероприятия, скажем так, когда мы вас увидим еще раз, и через некоторое время, когда вы будете нам ваши достижения, как вы доносите информацию арабского мира. Спасибо.
شكرا لك دكتور رامي أبو شمسية على هذه الكلمات الدافئة، يعني ونتمنى أن نعمل سويا ومعا جميعا حتى نحقق الأهداف المطلوبة.
Дякую, доктор Рамі, за ваші теплі слів і сподіваємося на відпрацювання в скорішому режимі.
حقيقة خلال أيام ماضية قليلة حصلنا على التراخيص اللازمة لافتتاح هذه المؤسسة.
Щодавно ми отримали всі дозволи, необхідні для нашої ради.
لدينا يعني أهداف وطموحات وأمال كثيرة يعني نريد أن أن نحققها من خلال هذه المؤسسة.
У нас декілька спільних точок зору, щоб ми встигли як скоро цього робити.
وسوف أزودكم يعني بعد بعد انتهاء المؤتمر بالبيان العام، هو مطبوع لدينا أعتقد مع الإخوة هون.
Після закінчення ради я вам передам декілька необхідних інформацій.
ولدينا أهداف أن نصل الرسالة إلى الوطن العربي كما يجب حول ما يدور الحقيقة التي في أوكرانيا، حول الحقيقة في أوكرانيا.
Наша ідея – це передати всьому міру, особливо арабський мір, передати, що у нас відбувається в Україні і навзаєм.
سوف يعني نراسل جميع المؤسسات العربية المهتمة أو المؤسسات الإعلامية العربية المهتمة بالشأن الأوكراني ولها تأثير بالشارع العربي كي نطلعهم على الحقيقة.
Передати інформацію всім медіа і та, та соціальні мережі необхідну інформацію.
كما يعني نطالب هنا أيضا في أوكرانيا من السلطات الرسمية بتسهيل يعني عملنا ودعمنا لوجستيا حتى نستطيع يعني إيصال رسالتنا بكل إتقان.
Просимо нашу українську державу нас підтримувати максимально.
أي استفسارات أخرى أنا جاهز.
Якщо є інші питання.
Я додам до, до слів шановного пана Мухаммада. А найближчим часом, ну так, я думаю, протягом місяця ми плануємо провести круглий стіл спільно з Радою, вже Центр близькосхідних досліджень, Стратком і Рада арабських журналістів. І на цьому круглому столі якраз залученням державних представників. Тут важливо, це абсолютно вірно, треба одразу залучати державних представників для того, щоб спільно виробляти, в тому числі політику. І ми спробуємо поговорити про російські наративи на Близькому Сході, в широкому розумінні, які це наративи, на що вони спрямовані, як вони працюють, де, де застосовуються, і, відповідно, які ми можемо готувати наратив у відповідь, та, що ми можемо запропонувати, яким чином ми маємо представляти Україну, українську політику, які елементи цих наших наративів краще будуть працювати на Близькому Сході. Тому що це, от, крім практичної роботи, це висвітлення ситуації в Україні і або ситуації на Близькому Сході. Наша робота має полягати також в формуванні оцього, цих політик і допомога саме державі в формуванні таких політик, тим більше, що зараз глобальному півдню приділяється в Україні велика увага. Тому я думаю, що от це один із таких перших кроків, які ми будемо спільно робити.
Шановні гості, чи є ще запитання до доповідачів? Немає, то маєте можливість для фінального слова, якщо бажаєте.
Тоді е, я почну, а наші мої колеги підхоплять. Ну, я дуже вдячний всім а, за ініціативу, за те, що ви прийшли, за те, що ви проявили е, інтерес до цієї події. І я дуже сподіваюся, що ці зусилля, вони будуть продуктивними. Ми знаємо, що часто трапляються багато ініціатив, далеко не всі ініціативи завершуються, але тут ми бачимо таку тяглість і інтерес, який закладений вже всередину. І тому я більш ніж впевнений, що ця ініціатива, ця організація, її діяльність буде успішною. Ну а щодо Центру близькосхідних досліджень, то без сумніву ми будемо допомагати логістично, інформаційно, організаційно і іншим, будь-яким іншим чином будемо сприяти діяльності Ради арабських журналістів в Україні, тому що, на нашу думку, ця робота – це величезна і дуже корисна, і дуже важлива робота для України. Шукран.
Я продовжуючи те, що пан Ігор сказав, я думаю, що максимально все, що ми можемо зробити, це допомагати і дослідження проводити. Я думаю, ми це будемо робити і підтримувати. Я ще раз хотіла би приєднатися до всього того, що сказали колеги, і це велика честь, що є у нас такі активні громадяни, і те, що Український центр близькосхідних досліджень налаштований на допомогу і розвиток цієї ініціативи, я думаю, що в перспективі, я переконана, що в перспективі ми будемо мати хороші результати співпраці. Дякую.
أخيرا يعني بشكر حضوركم جميعا، أتمنى في اللقاء القادم أن نطلعكم على ما حققناه من إنجاز حتى تلك المرحلة، أعد به الدكتور رامي شخصيا وجميع الحضور. حضوركم هو نجاح لنا، هو يعمق أن المواطن العربي الذي يعيش في أوكرانيا منذ سنين طويلة أنه ينتمي بحق إلى هذا البلد.
Дуже вам вдячні, що ви прийшли, і сподіваємося, скоро ми вам передадимо всі необхідні інформації, щоб у нас було там щось спільне і був найкращий результат. Дуже вам дякую.